У цьому відео компанія Прядко представить монументальний валун із чорного граніту з білими прожилками. Пам'ятник скеля із чорного граніту у формі валуна є гранітною брилою природного походження. Монументальна брила вагою 2 тонни, об'єм каменю скелі 1 кубічний метр, розмір гранітного валуна 145 на 140 на 50 см, видобута на одному з родовищ України та доставлена до Києва. Після остаточної роботи з каменем стильний та вишуканий монументальний валун із чорного граніту буде встановлений на одному із цвинтарів Києва. Сьогодні основним напрямком діяльності нашої компанії є виробництво монументальних пам'ятників з валунів для цвинтарів України. Ексклюзивні валуни з чорного граніту, встановлені на могилу, це вічна пам'ять про померлого родича. Робота по видобутку та створенню індивідуального шедевра пам'ятника з валуна надзвичайно відповідальна та професійна, і наші фахівці компанії Прядко сумлінно виконують її.